Були, вони якось так уже не дуже. Колись так любила, коли падає дощ і гримить, а сьогодні якось некомфортно, коли гримить. <laughs> Але зато добре було спати, зато добре було спати. Ну що, я вас всіх запрошую сьогодні на свій концерт. В мене такий зараз період дуже великого розквіту моєї творчості, тому що коли я працювала в парламенті, в уряді, я не мала часу працювати творчо. А тепер я, ну, якби спеціально свідомо вийшла з парламенту в дев'ятнадцятому році, бо я розуміла, що потрібно працювати з людьми, потрібно буде нам міцніти душею. І, як я кажу, що мистецтво – це є зцілення душі і тіла, яке ми сьогодні найбільше потребуємо, бо вже словам ми не довіряємо, і настільки різні полярні думки звучать, що ми не можемо знайти, а де ж та істина, яка посередині, а кожен із нас все-таки хоче, і молимося ми за те, що прийшов мир і спокій у наші домівки, і ми розчаровуємося від того, що ми бачимо навколо себе, впадаємо в депресію. І це те найбільше, що хоче ворог, бо він хоче заграти на, загнати нас у страх, загнати в депресію, щоб ми опустили крила, щоб ми не підтримали наше Зе Се У, щоб ми перестали з вами боротися, щоб ми почали тиснути на владу, на капітуляцію. Звичайно, ми з вами настільки вже всього пройшли і стільки всього пережили, що ми зрозуміли, що сила в нас самих і сила в нас всередині. І ми самі для себе себе відкрили, що, виявляється, в екстремальні умови ми знаходимо в собі оцю силу жертовності, милосердя, бажання допомогти, витримати, бажання перемогти, і воно стало єдиною нашою метою. Тобто об'єднало нас усіх у цьому. Бо дивіться, я, я вчора сама собі просто почала аналізувати, як ми вистояли. Зараз це звичайно, ми просто боремося, нас є чим, ми вже вміємо, так, ми вже об'єднані, ми вже розуміємо, що в нас іншого шляху немає. Але як ми могли вистояти? Та якби не кожен із нас, кожен із нас долучався всім, чим міг, скільки ми давали різної гуманітарки, що ми тільки не виробляли. Ви пам'ятаєте, як ми і паски пекли, вагонами відправляли, олів'є робили, вагонами відправляли, кутю робили вагонами, вареники, голубці. Ви пам'ятаєте, це коли тоді, коли наші хлопці, бо, вибачте, це ж не є, не були військові, це якась маленька частина була профільних, фахових військових, а решта це звичайні прості люди, інженери, вчителі, медики, прості люди, селяни, фермери. Це були звичайні люди, які були не адаптовані до війни. Тому що я завжди раніше говорила, що ми з вами настільки такі сімейні, сімейні цінності в нас всередині, що ми наших дітей народжували з любові для любові. Ми не готували наших дітей до війни. Але коли прийшов цей момент, коли треба було встати і захистити свій рід, Захистити Україну, захистити право мати свою країну. Вони всі пішли, ми не могли їх стримати. Вони втікали від нас, вони не питали нас дозволу, наші діти. Вони брали те, що могли взяти, і йшли на війну. Бо вони відчували потяг і відповідальність перед нами, батьками, нас з вами захистити. Бо ворог же ж нам не залишав ніякого шансу. Він не залишав нам шансу бути вільними чи бути рабами. Він залишав нам тільки шанс або жити, або вмерти, або вижити, або здатися і бути поглумленими. Бо коли він заходив на нашу територію, ми з жахом бачили нелюдську поведінку. Ми з вами навіть не могли собі зрозуміти, що людина може так діяти, бути такою жорстокою, щоб руйнувати, гвалтувати від дітей до старших людей, забирати з хат, куди вони потрапляли, все, що вони бачили. Вибачте мені, в двадцять першому столітті для нас, українців, це було відкриття, що поруч з нами можуть жити такі люди, люди-звірі. Тому ми з вами зрозуміли, що ми мусимо боротися і маємо вижити. І сьогодні ми точно вижили з вами. Незважаючи на те, що відбувається в наших новинах, які ми чуємо страшні неприємні речі, які можуть нас лякати, ви повинні зрозуміти, що це просто процес. Це не кінець, це не істина сьогодні. Бо сьогодні так, і ми вже з вами це бачили, а завтра раптом ми бачимо щось несподіване. Що ми побачили сьогодні? Як наша армія розгромила всі літаки. Давайте їм поаплодуємо. Слухайте, це один момент, це такий момент в нашому житті, бачите, який перевернув абсолютно все, що було вчора і що було позавчора. І абсолютно по-іншому сприяє нашим думкам, нашим мріям і нашій впевненості сьогодні і в нашу армію, бо ми повинні розуміти і прийняти факт, що хоч наша армія – це звичайна народна армія, але вона сьогодні найсильніша за всіх, які є в світі. Виключи той телефон, бо він мені сюди дзвонить. Зніми той дзвінок. У мене окуляри, знаєте, коли дзвонить телефон, то я тут все чую. <laughs> Я з вами говорю, а тут мені дзвінок дзвонить. Одним словом, так, ми сьогодні маємо зовсім інший, зовсім оптимістичний настрій і будемо, і будемо щасливі від того, що, знаєте, як би там не було, але Бог вибрав саме нас, бо ми лишилися. Він вибрав нас. А якщо Він вибрав нас, значить ми ті, які витримаємо це. Бо Бог дає ем, навантаження, випробування тим, хто пройде через нього.
Ми ж цілому світу показуємо, як з нічого, але силою волі народ може вистояти, народ може об'єднатися і може показати такі чудеса єдності. Ми, ми кажемо, ми всі дивимося, кажемо, ой, та ми ще такі роз'єднані. А насправді перед світом ми дуже об'єднані, тому що ми боремося разом з нашими військовими одне ціле, і тил, і фронт. Тому е, я дуже радію, що у цей важкий момент я можу бути тими ліками для душі. І мої артисти, які тут перед вами виступають, ми, ми робимо ту справу, яка е, руйнує депресивні стани і виводить на позитив. Через образи, через пісню, через слово. Бо коли слово не працює, тоді працює музика. Бо музика не має кордонів. Вона йде від серця до серця, від душі до душі. А коли вона йде від душі до душі, і ми обмінюємося на рівні енергетики з вами позитивними, радісними, щемливими моментами, <clears throat> ми робимо сильнішими. Я помножена на всіх, хто тут на, на цій площі. Ви помножені на всіх, хто стоїть на цій площі. Бо ми говоримо про те, що кожному з нам дуже-дуже треба. І спільна молитва, вона дуже важлива. Я думаю, що ви побачили і зрозуміли, що таке молитва як така. Бо багато хто із нас так ми приймали, що є Бог. Але чи ми знали молитву своїми словами щиро до Бога? Та ні, бо вона була трохи ритуальною, наша віра. Але тепер ми вже знаємо щиру молитву. Бо коли ми бачимо, що летять шахеди чи летять ракети, що ми кажемо? Господи, спаси і сохрани. Богу, Богу нашому складаємо молитву. І, до речі, ми бачимо, як ця молитва наша працює. Бо багато хто з людей, особливо наших воїнів, от я сьогодні зустрілася з дівчинкою, яка мене постійно тут зачесує, в неї чоловік прийшов е, зараз на десять днів у відпустку, він під е, Запоріжжям. Він під Запоріжжям. І перше, що він захотів, ви знаєте, що він захотів? Він захотів поїхати в Страдч на хресну дорогу. Бо наші воїни знають, що мамина молитва їх спасає, бо не один з них дзвонив мамі і казав: мама, це було чудо, але це чудо, це твоя молитва, яка зробила це чудо. Тому молитва дійсно працює. А коли вона спільна, коли ми разом це робимо, вона творить насправді чудеса. Тому я дякую всім за нашу спільну молитву, яку ми промовляємо за своїх рідних і за Україну. Дякую за те, що ви залишилися сьогодні тут. Дякую Богу Небесному, нашому милосердному, за ці неймовірні моменти, коли моменти в нашому житті, коли ми можемо бути разом навіть на оцій площі, коли ми можемо бути в залі, коли ми можемо підтримувати одне одного на позитивному енергетичному заряді, який нам сьогодні неймовірно потрібний.
І це наш шлях з вами до перемоги. Разом до перемоги. Дякую. Слава Україні! Україна! Слава нації! І щоб ви знали, на всіх континентах, навіть ті люди, які